Чи замислювалися ви коли-небудь, що існує глобальний план щодо скорочення населення Землі? Дехто вважає, що зростання одностатевих шлюбів і розв'язання воєн – частина такого плану, адже людей стає дедалі більше, а ресурси планети виснажуються. Війни виглядають як цілеспрямоване знищення великої кількості людей. Пропаганда одностатевих шлюбів, фривольного способу життя та відсутність серйозних медичних розробок, здатних врятувати від смертельних хвороб, наводять на думку, що існує якась таємна змова. Але давайте переглянемо на це з іншого боку. Уряди багатьох країн активно заохочують збільшення населення, виплачують допомогу за народження першої, другої, третьої дитини. Чим більше дітей, тим більше підтримка. Це означає, що державам потрібні люди, громадяни, солдати. Очевидно, жодного глобального плану щодо скорочення населення немає. До реального перенаселення планети ще далеко. Великі території не забудовані, безліч місць на землі пустують і чекають на освоєння. Війни відбувалися протягом усієї історії людства і не є доказом таємних планів. Одностатеві шлюби – це скоріше відображення прагнення суспільства до свободи і толерантності. Коли традиційні пари відкрито демонструють свої стосунки, фільми показують інтимні сцени, а мистецтво зосереджується на коханні між чоловіком і жінкою, природно, що і інші форми кохання виходять на світло. Як співається в піснях, кохання понад усе. І кохання між людьми однієї статі – це не виняток. Багато хто побоюється майбутнього, де перенаселення стане реальною проблемою. Можливо, ви чули про експеримент американського етолога Джона Келхуна під назвою «Всесвіт 25».
У експерименті в замкнутий простір з необмеженим доступом до їжі та води, без хижаків і хвороб, в ідеальних умовах для життя і розмноження були заселені миші. Спочатку популяція швидко зростала, але зі збільшенням щільності населення почалися соціальні проблеми: агресія, порушення репродуктивної поведінки, нехтування батьківськими обов'язками і навіть канібалізм. У підсумку це призвело до повного вимирання популяції, незважаючи на достаток ресурсів. Всесвіт 25 часто розглядається як модель можливих соціальних проблем в умовах перенаселення та урбанізації у людей. Однак нинішня велика кількість людей на планеті не свідчить про перенаселення. Коли міста заповнять всю землю і не залишиться місця для усамітнення з природою, тоді і почнеться новий виток еволюції. Але чи доживемо ми до цього часу? Очевидно, це буде перехід від біологічної форми життя до технологічної. Вважаю, що технологічна форма зможе вижити і вийти за межі планети, а біологічна поступово скоротиться. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми думками в коментарях. Чекаю.